Добрий день, шановні колеги! У даному відео ми поговоримо про налаштування діяльності відвідування. Для того, щоб в Е Н К створити діяльність відвідування, необхідно курс перевести в режим редагування. Для цього перетягніть бігунок в правій верхній частині екрану праворуч. У режимі редагування виберіть опцію «Додати діяльність або ресурс» та серед діяльностей оберіть відвідування. Додайте назву діяльності відвідування та виставте відповідну оцінку. Натисніть «Зберегти і показати». У створенні діяльності відвідування натисніть на кнопку «Додати заняття». Ви можете додавати заняття як для загального потоку студентів, які є на електронному курсі, так і для окремої групи. Наприклад, для підгрупи один. Виберіть дату заняття, час заняття. Також можна створювати декілька занять одночасно, наприклад, якщо лекції у вас повторюються кожен понеділок. Для цього вибираємо «Повторити заняття», обираємо, по яким дням тижня ми повторюємо заняття, частоту повторюваності і до якого числа ми повторюємо заняття, наприклад, до тридцять першого грудня. Та натискаємо «Додати». Зверніть увагу, що якщо ви додаєте декілька занять, то це треба передбачити також у оцінюванні даної діяльності. Для того, щоб відмітити присутність студентів на певному занятті, необхідно навпроти потрібного заняття натиснути на «Беруть участь». І у списку студентів відмітити, чи вони були присутніми П або не були присутніми Н. Зберегти та показати наступну сторінку. Переглянути інформацію щодо відвідування можна в звітах. Для того, щоб відкоригувати відвідування, необхідно перейти на вкладку «Відвідування» та навпроти необхідного заняття натиснути на стрілочку «Змінити відвідуваність» та відкоригувати інформацію і зберегти. У журналі оцінок в діяльності відвідування оцінка буде змінюватись з виставленням відвідування кожного заняття. Відповідно, остаточну оцінку ми побачимо тільки після виставлення відвідування за останнє заняття в діяльності.